Розповідали, як на відкритті пам'ятника Сергію Перхуну, Євген Кучеревський поклав до монументу шарфик Дніпра. А коли на цвинтарі залишилися лише найближчі люди, тренер підняв символ і віддав одному з родичів воротаря. Мовляв, шалику все одно заберуть. Нехай ліпше його збереже близька людина. Це так характерно для Кучеревського. А ще Євгена Мефодійовича якось посадили в туністську в'язницю за те, що дуже завзято захищав свою команду від суддівського Свавілля. Здавалося, ну нащо йому ті африканці, але в цьому теж весь кучеревський. Видатний тренер переміг закони часу з кожним роком. Пам'ять про нього лише міцніше. За будь-якої погоди до нього приходять і прості фанати, і знаменитості віддав бік футболу не забуває ком, Ти стала збранником народа, чтим і повнім обо всьому. Ці рядки – родинна творчість кучеревських. Ось уже п'ять років дочка Ірина, зять Михайло та онучка Юлія на футбол не ходять, але безмежно вдячні вболівальникам, що не забувають. Юля показала мені фотографію, коли був дні про шахтер. Вот зараз. вона говорить: ти только не плач, тобі буде грустно, але в то же час приємно. І з этими словами вона включила комп'ютер. Я увидела цю трибуну з болельщиками. 26 серпня 2006-го по дорозі на матч дублюючого складу рідної команди, у Кучеревського стався мікроінфаркт. Замитний керований автомобіль зіткнувся на перехресті з вантажівкою. Мефодійович помер у кареті швидкої, так і не повернувшись до свідомості. Незадовго до трагедії спортивний директор Дніпра дав останнє велике інтерв'ю, де звичним тоном жартував про свої проблеми з серцем. это не не операція а маніпуляція. А во тариф не на сердце, а на засудах. Постоянних стресу, суження, засуду. Ну, не це зараз очень е модная болезнь як футбол. Якщо футбол дійсно вважати недугою, жоден лікар Кучеревському не допоміг би. Найбільші успіхи Дніпра, як часів СРСР, так і незалежності, плоди його цілодобової праці. З ним розмовляєш, таке впечатлення, що він десь там на полі, розставляє гравців, думает о предстоящей игре. Евгений Мефодьевич оставил такую память нам, которую ничем нельзя, понимаешь, ну, ее нельзя вырвать никак, потому что ну, то, что происходило на стадионе «Метеор» в те годы, это же с ума сойти. Свободного краешка земли не было на стадионе, на ступеньках люди сидели, Ветерани Дніпра люблять повторювати, що стадіон Метеор створює їм якусь особливу домашню атмосферу. Зрозуміло, хто був найкращим хранителем цього затишку. Неправда, що Кучеревського більше з нами немає. Ви зайдіть на Метеор і відчуйте. Золото та два срібла чемпіонату СРСР бронза незалежної України. Та жодна статистика не передасть духу цієї арени, коли на поле виходила команда Кучеревського. Незабутній поєдинок Кубка УЄФА 2003 проти німецького гамбурга. У новому тисячолітті він став візитівкою тренера та його команди. У нас установка була перед гамбургом. Една мінута. Зайшов, сказав состави. Говори, заганіть этих хліцав за брендербурські ворота. То, поїхали. Ця метафора міцно закріпилася у словнику українських футбольних фразеологізмів. Мефодійович був неперевершеним майстром, двома словами, зняти нервове напруження або ж налаштувати на бій. Літіли ми через Франкфурт на Майні, добирались до Рима. От. Около півтора суток ось, ми добирались, ну, то немножко режим нарушили, а вечером встречу Папа Римського. І когда утром мы вийшли на, на розмінку, зарядку, что... Евгений Мефодійович хотів нас посмотреть. Він посмотрев на наших дословного слова, я помню. Ребята, папа Римский вечер. вас увидит. Он с ума сойдет. Посмотрите на свои лица. Один раз был свидетелем. Гаишники остановили. Выходит, достает портмоне одному копейку, второму копейку, не фонич. Они говорят, вы что, Мы просто говорите о футболе. Он говорит, это вам на конфеты, все нормально. Если что-то там <говорит> надо какие-то претензии сказать, он сразу подходит. Руслан, тебе что, крыша потекла, да? Ну давай, говорит, давай мы, говорит, вызовем, говорит, тебе там, говорит, да-да-да, тебе сейчас ее быстро говорит, поставят на место. Длинные волосы у меня были такие большие, кучерявые волосы, такие как микрофон. И он так Тихонько отвернулся. Говорит, а это что за самородок? Кол-то нас про что? С интерната какой-то. У меня была единственная пара перчаток, и я ее берег, естественно, на мокрую погоду. И так случилось, что мы играли здесь дома с э, Сараратом. Я не помню по какой причине, но я был один вратарь, то есть запасного вратаря не было. Где-то на минуте 15-й я получил травму, там, сотрясение. Там был выход в один в один, игрок прыгнул, разбил мне лицо. И когда открыл глаза, смотрю, передо мной Мефодич стоит. Я говорит, сынок, вставай. Говорит, говорит, играть надо. Ну, я же на нее смотрю безумными глазами, потому что сотрясение. Он говорит, а чего ты без перчаток стоишь? Он говорит, я тебе перчатки подарю. Я говорю, у меня еще и квартиры, и машины нет. Он говорит, ну все нормально, если шутишь, значит играть будешь. Метр все це пам'ятає і десь з висоти усміхається людям, які наповнювали його життя емоціями. Кожен із них віддав би частинку свого життя, аби на мить побачити Мефодійовича і сказати найважливіші слова. Сказав би йому большое, просто, синов'я спасіба за шанс, який він дав. Просто поклонився б і сказав большое спасія. Я просто подошов і поцілував Мефодійовича. Чесно скажу. Я би ему сказав, Мефодійович, усе буде гаразд. Он бы улыбнулся, мы бы пожали друг другу руки и пошли бы на очередной футбольный матч.